В апеляційному суді розглянули справу по обвинуваченню у колабораціонізмі. Жінку-зрадницю засудили до 5 років за ґратами з конфіскацією майна та з позбавленням права обіймати певні посади на 15 років. За матеріалами слідства, після окупації Мелітополя жінка добровільно погодилась обійняти посаду у складі ворожої адміністрації. Обвинувачена Ірина Донець з власного бажання, не перебуваючи під примусом, погодилась зайняти посаду в одному з псевдоорганів окупаційної адміністрації, а саме Мелітопольському міському управлінні соціального захисту. За твердженням прокуратури, підсудна активно провадила підривну діяльність та всіляко забезпечувала реалізацію незаконної політики держави-агресора, а також сприяла подальшому встановленню окупаційної влади, просуваючи проросійські наративи. В ході суду заслухали свідків, які були добре знайомі з жінкою. Здебільшого це її колишні колеги та підлеглі. Один зі свідків з повною впевненістю заявив, що обвинувачена свідомо перейшла на бік ворога. Стверджував, що після того, як деякі працівники відмовились працювати на окупаційну владу, їм не дозволили брати участь у нарадах саме за розпорядженням обвинуваченої. А згодом підсудна Ірина обійняла керівну посаду, що підтверджують чисельні світлини і відео, які бачив на власні очі свідок. Інші допитані свідки своїми показами підтвердили ці дані і заявили, що не мають жодних фактів чи припущень що до підсудної був застосований хоч якийсь примус. Її рішення співпрацювати з ворогом, на думку свідків, цілковито добровільний вибір обвинуваченої. Варто зауважити, що в суді допитані свідки повідомили, начебто донька та онуки підсудної наразі перебувають в країнах Європи. Вони виїхали туди одразу після вторгнення в місто російських військ. І обвинувачена також мала таку можливість, але не скористалась нею. Натомість скористалась можливістю зрадити країну та співвітчизників. Однак, що дивує, один зі свідків заявив, начебто до окупації Мелітополя жінка не проявляла явної проросійської позиції і, з його слів, була більш-менш патріотично налаштована, однак потім раптово змінила свою позицію. Можемо лише припустити, що на зміну її поглядів вплинули запропоновані ворогом гроші. На жаль, запитати це особисто у обвинуваченої у нас не було змоги, адже вже традиційно розгляд таких справ відбувається за відсутності самих обвинувачених. Ймовірно, вони не виявляють ніякого інтересу та бояться постати перед обличчям українського правосуддя. Тож в залі апеляційного суду зі сторони захисту лише адвокат, призначена підсудній державою для надання правової допомоги. В своїй апеляційній скарзі захисниця просить переглянути рішення суду першої інстанції та скасувати вирок.
Прошу Задовольнити мою апеляційну скаргу та вирок Луцького міськрайонного суду Волинської області від 9 квітня 2024 року скасувати, а кримінальне провадження закрити в зв'язку з відсутністю в діях Донець Ірини Федорівни складу кримінального правопорушення. Дякую.
Прокурор не погоджується з твердженнями адвоката та вважає рішення першої інстанції цілком справедливим, а факти колабораційної діяльності доведеними.
Показання свідків Семика, Калашника, Ткаченка підтверджується, що обвинувачена добровільно зайняла вказану посаду за відсутності фізичного або психічного примусу. Один із свідків Семик зазначив, що донька і внучка обвинувачена виїхала до країн Європи, і чому саме вона з ними не виїхала, невідомо, хоча і мала можливість залишити окуповану територію. Проте сукупність як прямих, так і непрямих доказів свідчить про те, що остання добровільно працювала на займаній посаді. Також і про це свідчить і тривалий характер обвинуваченого перебування на вказаній посаді.
За деякий час з нарадчої кімнати повертаються судді.
Апеляційну скаргу захисника Ситник Ірини Володимирівни в інтересах обвинуваченої Донець Ірини Федорівни залишити без задоволення, вирок Луцького міськрайонного суду Волинської області від 9 квітня 2024 року стосовно Донець Ірини Федорівни без змін.
Тож жінка, яка добровільно вирішила співпрацювати з ворогом, у випадку її затримання одразу потрапить за грати, де їй доведеться провести 5 років. Вікторія Кулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.